Друзі, сьогодні у нас буде на огляді дуже приємний, класний, стильний і красивий фікс від компанії SanRenMu. Поставляється він в такій ось красивій, стильній коробці з картону. Як ви бачите, картон товстенький, тобто на подарунок буде в самий раз. Ну прям не соромно такий подарувати. Артикул у ножа S771/2. І почнемо ми, напевне, з ножен. Ножни дуже класні, дуже якісні, круті. Вони із кожи. Дивіться, яка кожа. Класна деталізація, тобто тут видавлено все дуже красиво. Класна прошивка, дуже все якісно. Послухайте, який приємний звук. Ну, це тільки кожа може так видавати. Ніж не вискочить, ця лямка його фіксує, тобто він ніяк не вискочить. Тут у нас тугесенько все доволі. Витягаємо сам ножик. І ось такий у нас красень. Він невеликого розміру, як для фікса, це середній, я б сказав. Його довжина клинка 98 мм. Він дуже різучий, у нього товщина по обуху 2,5 мм. Прямі спуски починаються, ну, ось десь з 1/3 частини. Тут у нас пряма частина голоміль, і тут у нас йде прямий спуск, і виходить він в зведення в 0,5. Дивіться, яка красива заточка, як все рівненько зроблено. Ну і в першу чергу це у нас із дамаска зроблений клинок. Тут у нас навіть написано от, Дамастіл. Дуже красивий, приємний дамаск. По обуху ми бачимо, тут у нас з'єднання цих слоїв заліза по всій частині. Зроблено все дуже якісно. Тут у нас, як ви бачите, симетричне все. Всі ці частини зроблені, сходи. Деталізація дуже гарна. Руків'я у нас із дерева. Дуже приємна обробка дерев'яхи. Ніж не важкий, всього 130 грамів він важить. Така от лямка у нас <laughs> в виді темляка. Ну і по моїм враженням, власне, для мене, ніж дуже класний, дуже приємний, як я вам сказав. У мене середня рука, і я прям кайфую, коли беру його в руки, прям кайф. Руків'я прям як будто зроблено під мою ладонь. Прям дуже круто. Воно таке от пухленьке, як ви бачите, в цій частині трошки завужено, тут пухліше і тут завужено. Береш в руку, ну прям кайфуєш, дуже приємно. Все тут заглажено, все зроблено, фаски зняті, дуже все красиво зроблено, гарна текстура, приємне дерево. Дуже приємно його тримати в руках.
Якщо цікавлять параметри, 3 ширина, в підпальці виємки 2, тут де ширше 2,5, ну тут десь 2,2. Ширина в цій частині десь 2 см. Дуже красивий, дуже якісний, дуже класний. І як для фікса із дамаської сталі, його ціна там в районі $60. Ну, я вважаю, що це прям, прям подарунок. Звичайно, ссылка на ніж буде під відео. Заходьте в наш магазин, дивіться не тільки цей ніж, а й другі. Всім дякую за огляд. Гарного здоров'я, удачі, пока.